Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Я хочу вам знову подякувати з самого початку, дуже швиденько. Можливо, комусь це не подобається, але я є вихована людина і я дуже поважаю кожного та кожну, хто дивиться цей канал, тому хочу вам подякувати. Хочу вам подякувати, навіть якщо ви зі мною не погоджуєтеся, я це поважаю і розумію, тому що ми всі маємо право на свою думку і на конструктивну критику. Я завжди більш ніж радий її побачити в коментарях. Я завжди читаю коментарі, тому пишіть, давайте мені знати, що ви думаєте, залишайте вподобайки, дислайки та не забувайте підписуватись на канал, якщо ви дійсно підтримуєте україномовний контент та не хочете пропускати важливу інформацію, яка розвивається щоденно зараз в цьому світі. Сьогодні хочу вам розповісти про те, що зараз відбувається з Ілоном Маском, і це дійсно є варто того, щоб дослухати це відео до кінця та провести наш разом з вами аналіз. Знаєте, Ілон Маск в загальному, коли почав підтримувати Дональда Трампа, він колись Дональда Трампа не підтримував, він справді підтримував Байдена на минулих виборах, і він поміняв свою риторику, і що є його власне право і його власний вибір. Але коли лідери світові, такі як Ілон Маск, мільярдери, власники бренду, люди, які займають високі посади, які просто представляють щось, що вони, даючи, розвивають для простих людей, і починають висловлювати публічно свою думку, політичну думку, говорити все, що вони забажають, і в тому числі Ілон Маск завжди говорить, що він хоче, і він завжди говорить, що він підтримує демократію і, і вільне слово, щоб люди мали право висловлюватися. То щось буде все рівно мінятися. Ілон Маск повинен був на це був, бути готовий, але він точно не був готовий до того, наскільки люди повернуться проти нього і наскільки люди почнуть давити його бренд Теслу і почнуть просто вбивати його імідж на світовій арені та потенційно псувати йому всі його плани, які він собі задумав. Знаєте, в Монреалі сьогодні вандали напали на ділер Тесли і розмалювали цей dealership фактично різними балончиками і в протест проти Ілона Маска. Звісно, що вандалізмом не потрібно займатися. Звісно, що такі речі вже розпочинають різний бунт та хаос. Але ці речі теж не, не тільки розпочинаються суто з вандалів, це розпочинається і також з сторони Ілона Маска, що він почав це все так робити та висловлюватися. І ті люди, які його не люблять, вони будуть йти проти нього та робити все, що вони можуть, щоб вдарити в самісіньке серце Ілона Маска. І поки що їм це виходить. Також в Сіетлі пару Теслів підпалили, під зарядні станції підпалюють по деяких різних штатах в Сполучених Штатах Америки. І Фондовий ринок та сама, самі акції Тесли дуже сильно впали. І сьогодні інвестори вийшли та почали просити Ілона Маска та говорити йому, що Ілон Маск, тобі потрібно покинути свою позицію в Теслі, тому що ти нам шкоди робиш, ти псуєш нам імідж, ти робиш проблеми для нашого бренду. Вони це говорять людині, яка фактично створила цю компанію. От вже, друзі, наскільки все дійшло до якої межі і до якого тиску на Ілона Маска. Ілон Маск, він втрачає гроші. Знаєте, для нього потенційно це не є ще великі втрати, але він не зможе потенційно відбитися назад. Він не зможе просто відновити свій імідж, бо люди вже злі, люди будуть про нього думати та про те, як він себе поводить. І в чому найбільша проблема? Проблема в тому, що він відверто наговорює на людей, він відверто говорить то, що він хоче говорити, і ніхто не каже, що він не має права на це. Але він ображається, коли інші люди роблять те ж саме в його сторону. То де ж тоді демократія саме йде від його боку, правда? Якось це все не склеюється докупи. І потім, після того всього, що зараз відбувається, Ілон Маск дуже сильно виступив та сказав, що він ніколи нікому нічого поганого не зробив, що він тільки хоче краще і що він, навпаки, розкриває всі ці, можна так сказати, махінації, які були колись постійно творилися, і тому тепер люди проти нього так нападають, так нищуть, і що йому просто бридко це все бачити, наскільки вони проти нього повертаються. І знову ж повертаємося до того ж самого питання, про яке ми вже говорили. Людина відверто говорить, що вона не розуміє. Вона не розуміє, чому люди це роблять. Ну він ж сам поліз в політику, його ніхто не вибирав президентом, йому ніхто не вибирав і не давав цю можливість, щоб мати таку велику силу і бути фактично правою рукою Дональда Трампа. Знову ж таки, ніхто це не, не вибирав, його просто вибирали Дональда Трампа. Він був збоку як людина з великими грошима, з великим іміджем, великим ім'ям, який підтримав Дональда Трампа під час його під, передвиборчої кампанії. І тому ці всі проблеми зараз дійсно вдаряють по кишенях Ілона Маска. Канадці дуже сильно проти нього протестують. В Сполучених Штатах Америки ці проблеми. В Німеччині вже продаж Теслі впав аж до дев'яносто чотири відсотки. І в загальному по світу він впав. І що це робить? Це створює такі великі, великі проблеми, що компанія Tesla має зараз дуже багато автомобілів, які просто не можуть продати, ніхто їх не хоче купляти. І просто вдаряє, вдаряє, це тільки два місяці сто двадцять вісім приблизно мільярдів доларів втрата. Що буде далі? От чому і Ілон Маск переживає, от чому Ілон Маск червоніє, от чому Дональд Трамп хоче підтримати Ілона Маска, і чому Дональд Трамп тепер пробує говорити, що ці всі протести, це все треба порозганяти, бо це е, шкодить і що Ілон Маск є справжній патріот країни. І потенційно, може, він і є патріот країни, але знову ж таки, він тільки бачить свій бік і свою сторону, і він радикально це все робить. І люди дуже сильно не люблять радикальність. І коли люди бачать радикальність, то завжди хтось буде з вами не погоджуватись. Навіть я. Як я роблю та створюю відео, нікому нічого поганого не кажу, не говорю, не, не, не ображаю, все рівно знаходяться якісь хейтери, якісь люди, диванні експерти, які завжди знайдуть до чого причепитися. І так і є в світі, це нормально, це як виглядає успіх і життя. Але Ілон Маск не повинен бути шокований, він повинен зрозуміти, що якщо він хоче зберегти свій імідж та потенційно всі свої плани е, війти в мрію та в дію, то йому треба зараз конкретно зупинитися та змінити риторику. Бо якщо він буде продовжувати так тиснути на ту кнопку, то та кнопка рано чи пізно повноцінно згорить, і він так, як він розпочав, так і може повноцінно і втратити все. От такі то зараз ситуація та новини відбуваються тут, в Канаді та Сполучених Штатах Америки. Мені дуже приємно, що я маю таку можливість вам доносити таку класну та важливу інформацію. Вам, як завжди, друзі, бажаю, щоб ми, українці, нарешті в нас наступив мир під українським небом. І щоб все було добре у вас, друзі. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.